Сезон городів, літніх робіт та активного відпочинку вже в самому розпалі. Через щільність денного графіку у більшості мешканців наразі, так сказати, немає часу хворіти. Адже червень – місяць справжніх господинь та господарів. Тож, за словами тимчасово виконуючої обов'язки завідувачої амбулаторії «Центральна», що у Мирнограді, за минулий тиждень до медзакладу звернулася значно менша кількість людей.
Зараз в амбулаторії е, ситуація по захворюваності стабільна, пацієнтів менше. ГРВІ є, але ну, е, зменшується захворюваність. Ковід в порівнянні з минулим тижнем теж зменшилася. На минулому тижні було зафіксовано два випадки ковіду, на цьому тижні не було жодного випадку зафіксовано. Е, З приводу грипу не було зафіксовано останній місяць, не було в нас ко- е, гр- грипу не було. А по поводу пневмонії, пневмонії є, але теж їх е, кількість зменшилася. На минулому тижні було шість випадків пневмонії, на цьому тижні два випадки.
Пневмонія є однією із форм гострої респіраторної інфекції, що впливає на роботу легень. До групи ризику підпадають абсолютно всі вікові категорії.
Частіше це люди похилого віку, але хворіють і діти, і дорослі.
У спекотні дні лікарі радять не зловживати використанням техніки чи інших методів охолодження приміщень.
Зараз потрібно бути обережними з використанням кондиціонерів а, та протягами, коли відкриті окна та двері, щоб запобігти захворюваності.
Зміцнити імунітет допоможуть наступні поради.
Здоровий спосіб життя е, – це прогулянки, але не в спеку, це прогулянки ввечері, е, це вживання достатньої кількості рідини е, та вітамінів.
А також, за словами лікарів, найкраще підтримує здоров'я влітку вживання сезонних овочів та фруктів. Саме зараз мешканці мають змогу наситити власний організм достатньою кількістю вітамінів та корисних речовин за помірними цінами.